Ну що ж, а далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу Favbet. І будемо говорити ми спочатку про теніс, тому що тут ми маємо чим пишатися. Марта Костюк продовжує свої перемоги. В американському Індіан-Веллсі продовжується престижний тенісний турнір категорії WTA 1000. Серед його учасників було п'ятеро представників України. Проте до стадії 1/8 фіналу дісталася лише Марта Костюк. Причому, що на попередній стадії вона перемогла Анастасію Павлюченкову, безпрапорну спортсменку, достатньо легко, 6-4, 6-1. І тепер на неї чекає дуель із ще одною нейтральною спортсменкою Анастасією Потаповою. Нагадаю, що Костюк вже вчетверте у цьому році дістається стадії 1/4 фіналу. І це дуже хороший результат. Взагалі дуже мало тенісисток, які мають такий результат, щоб вони з початку року, а рік лише нещодавно розпочався, вже мають кілька виходів, от як Марта Костюк вчетверте виходять до стадії вісімки найкращих на турнірах такої серії. Тож будемо вболівати за Марту і, безперечно, бажаємо їй успіху. Ну і вчора в Талліні чоловіча збірна України з гандболу у відбірному матчі чемпіонату світу, який має відбутися в Хорватії, Данії та Норвегії в січні наступного року, в січні 2025 року відбудеться цей турнір. І от у відбірному матчі збірна України зустрічалася з командою Естонії. На жаль, українці поступилися у першому матчі 29-32, тобто мінус 3 м'ячі. І тепер їх у матчі відповіді потрібно буде відіграти для того, щоб кваліфікуватися до наступного раунду. А в наступних стикових поєдинках ми маємо зустрітися з командою Ісландії. Звичайно, якщо пройдемо естонців. Ну що ж, так само будемо бажати успіху нашим гандболістам, тому що три м'ячі, в принципі, можна відіграти і спробувати пробитися до наступного раунду на матч проти команди Ісландії. Ну і там далі спробувати пройти ісландців і пробитися до фінальної частини чемпіонату світу. Драма, справжня драма вчора відбулася у Лізі чемпіонів. Мадридський Атлетіко приймав Інтер. У першому матчі у Мілані минулорічний фіналіст, я маю на увазі міланську команду Россонері, як називають їх в Італії, синьо-чорні, змогли перемогти вдома з рахунком 1-0. І тепер вдома мадридському Атлетіко потрібно було відігруватися. Дуже невдало розпочали цей поєдинок господарі поля. Вони пропустили першими. Ді Марко, футболіст Інтера, відкрив рахунок у цьому матчі. І загалом рахунок став 2-0 на користь Інтера. І здавалося, все спокійно, все нормально, але вольова команда у Дієго Сімеона. Спочатку вони зрівняли рахунок. Антуан Грізман зробив рахунок 1-1, а наприкінці зустрічі Мемфіс Депай, перепрошую, Мемфіс Депай зробив рахунок 2-1 на користь Атлетіко, і як наслідок гра перейшла вже в догравання, в додатковий час і в серії пенальті. І голкіпер мадридського Атлетіко Ян Облак був героєм цієї серії пенальті. Далі до 1/4 фіналу пройшли саме іспанці, вибивши минулорічного фіналіста. Ну а Ян Облак, голкіпер цієї команди, став головним героєм цього протистояння. Ну і ще одна дуже приємна новина. Новина від юніорів наших. Збірна України Ю-17, Андер 17, тобто футболістів не старше 17 років, це наші юніори, змогла пробитися до фінального раунду чемпіонату Європи. Я маю на увазі футбольну команду. Збірна України перемогла у своїй групі еліт-раунду команди Греції, Швейцарії та Словаччині, причому достатньо впевнено. У всіх трьох поєдинках наші перемагали і пробилися до основного раунду змагань. Тепер фінальна стадія відбудеться з 20 травня по 5 червня на Кіпрі. І ще що хочу вам сказати, що наскільки мені відомо, що скаути відомих, супервідомих європейських клубів стежили за нашими молодими футболістами і вже починають можливості і пропонують їм можливості до того, щоб продовжити свої кар'єри у своїх клубах, зокрема такі клуби, як Манчестер Юнайтед, такі клуби, як Барселона, такі клуби, як Міланський Інтер. Скаути цих клубів розглядали наших 17-річних хлопців як потенційних зірочок футболу. Це дуже і дуже приємна новина для всіх нас. От таким от це був вчорашній день, і я хочу вам сказати, що позитиву набагато більше, ніж негативу.
Ми знаємо, коли ми чекаємо тебе суцільний.
<laughs> Дякую, Руслане.
Знаєш, в чому ще твоя цінність? В тому, що ти вхожий за лаштунки великого спорту, зокрема українського спорту, з кимось зідзвонився, там кавусі попив якомусь власнику футбольного клубу, з кимось футбол пограв.
Ну, хто як вміє, так і крутиться, Руслан. Так і має бути.
Тобто ти носій, ти інсайдер, і в тому ще є твоя цінність, окрім беззаперечного, очевидно, таланту. І тут вчора натрапляю на твій інстаграм і бачу на одній трибуні Ігор Циганик і наш Сергій Ребров.
Так.
А розкажи історію цієї фотки.
Головний тренер національної збірної України. Так, ми були з ним. Справа в тому, що збірна України національна готується до дуже важливого поєдинку проти команди Боснії. Це поєдинок за право поїхати до фінальної частини чемпіонату Європи. Одного матчу виграти нам буде замало. Нам потрібно пройти боснійців, а потім ще в наступному раунді пройти переможця пари Ісландія, Ізраїль. І от якраз до цих поєдинків готувалася команда Сергія Реброва. Ребров зараз в Україні, він переглядав своїх потенційних новачків, і ми зустрілися на матчі у Ковалівці, неподалік тут Києва, де відбувався поєдинок, в якому Дніпровський Дніпро-1 зустрічався з командою ЛНЗ з Черкас. І там Ребров переглядав одного з потенційних кандидатів до національного, ну не потенційних, а він же викликав футболіста національної збірної України Олексія Гуцуляка, який отримав дебютний виклик до команди Сергія Реброва на ці відповідальні поєдинки.
Ти ба.
На жаль, Гуцуляк зіграв не найкращим чином. Команди зіграли в нічию. Сергій Ребров поїхав розчарований, але ми встигли перекинутися кількома словами.
Ай, бо.
Я бачу, що настрій у нашої збірної дуже хороший, тим більше, що вчора На вокзалі вболівальники проводжали тих футболістів, які мали б поїхати, ну, які поїхали з України вже до Польщі, звідти вилітають на збір до Марбелі в Іспанії, де будуть готуватися. І вчора вболівальники на вокзалі провожали національну збірну України і бажали їй успіху. Отака от інформація.
Ну хіба можна не любити спорт, коли його нам дає як сталкер туди в цей світ Ігор Циганик? Спасибі, колего.
Гарного вам ефіру.